Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллери. Ти дивишся, що тобі подобається, що ти береш. Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їси стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, У нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкі щінлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камети От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав, і вживаєш. Я та інша Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав її купу їжі і залишається щось після тебе, то кожне 100 грам, здається 2 євро. О. І. По оплаті пів години, 12,90 година, без ліміт, єси скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив сім тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан коло собі зараз. Зараз глянемо скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, півгодини -пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі, отак, ну реально, стадіон просто їжі. І ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, огляд. Совсім пока.